Кухня відьмака, середньовічні традиції та місцевий колорит. Кулінарія Неверленду, створеного Анджеєм Сапковським, поєднує в собі риси середньовічної європейської та слов'янської кухні. Тут немає вишуканих ресторанів з витонченими стравами, але є ситна, проста їжа, просякнута духом пригод і повсякденного виживання серед чудовиськ і злих чарівників. У тавернах Новіграда пахне пряними гуляшами, на Скеліге гріють душу рибні юшки, а в Магакамі краснолюди із задоволенням пригощають міцним пивом і жирними м'ясними пирогами. І хоч світ відьмака багатий різними інтерпретаціями кухонь, його страви здебільшого прості у приготуванні та використовують інгредієнти, доступні кожному мандрівнику. Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем, бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. Попереджаємо фанатів! Наголоси – це дуже дискусійна історія, адже коли читаєш книгу, то озвучуєш незнайомі імена одним чином, авторський задум може бути зовсім іншим. Ми використали наголоси, як би це мало звучати мовою оригіналу та за власними відчуттями. Тому, якщо з якимись не погоджуєтеся, дайте знати у коментарях. Буде цікаво подивитися на дискусію щодо цього. А ми починаємо. Книга рецептів відьмака. На основі саги та ігор було створено безліч кулінарних книг. Серед них офіційна «Відьмак. Офіційна кулінарна книга», що включає 80 рецептів, кожен з яких опрацьований у дусі книги та схвалений самим Анджеєм Сапковським. Але фанати не відстають. Тематичні блоги, неофіційні збірники та самостійні інтерпретації страв з ігор наповнюють інтернет. Сьогодні ми відібрали для вас ті рецепти, які найчастіше повторюють шанувальники Всесвіту Відьмака. Магакамська заливайка – традиційна страва краснолюдів. Коли дороги ведуть у Магакам, можна бути впевненим, що жоден гість не залишиться голодним. Краснолюди славляться ситною та густою їжею, здатною зігріти навіть найутомленішого шахтаря. Однією з таких страв є магакамська заливайка – грибний суп з картоплею, цибулею, беконом та особливою закваскою – журом. Готується він нескладно. Спочатку збери грибів, які знайдеш – лисичок, зеленушок чи хоч сушених, якщо зима на дворі. Залий їх водою і залиш на ніч, щоб вони добре просякли вологою. А вранці постав варитися, додай пів цибулини для смаку, а коли відвар буде готовий, проціди його, тільки дивись, пісок на дні не підніми. Картоплю наріж кубиками, бекон обсмаж з цибулею до рум'яної скоринки. Все це склади в казан, залий грибним відваром і додай жур. Його краснолюди настоюють заздалегідь. Доведи до кипіння, приправ перцем і майораном. Ну а сметана – це вже на твій смак, хоча краснолюди б на тебе несхвально подивилися б за це. Цей рецепт описаний у книзі «Чудова магакамська кухня» Елеонори Рундорін Пігот і передається з покоління у покоління.
Жарена крупа Блавікен Ін. Проста їжа для мандрівників. У таверні Блавікена мандрівники могли скуштувати страву, яка у польському оригіналі згадується як каша з омаслою. Простий, але неймовірно ситний сніданок. Смажена крупа з хрустким беконом, цибулею, грибами та свіжим яйцем, напевно, припала б до смаку Ренфрі, а можливо й самому Геральту, якби він вирішив затриматись у місті довше. Для цього бери будь-яку крупу, що знайдеш, промий її добре і вари у підсоленій воді, стільки, щоб каша не стала розмазнею. Поки вона томиться, обсмаж на сковороді солонину. Спочатку повільно, поки жир не витопиться, потім додай цибулю та гриби. Запах розноситься по корчмі, одразу зрозуміло, що хтось готує щось смачне. Крупу висипай на сковороду, підрум'янь її, додай часнику, зелені, перцю. Ну а зверху смажене яйце з рідким жовтком. Ось і сніданок мандрівника, гарячий, ситний і смачний. Суп Уайта – делікатес зі своїми дивацтвами. Густий, зелений і трохи терпкий. Суп Уайта сподобається не кожному. Натхненний кулінарією Туссенту, цей щавлевий суп має багату історію, а його походження пов'язане з мешканцями мисливського котеджу Трастамара. Почни з хорошого бульйону на реберцях, щоб вийшов наваристий. Поки він томиться, наріж овочі, а потім додай їх у кастрюлю разом зі щавелем, який спочатку краще б смажити на вершковому маслі, щоб смак став м'якішим. Нехай все це покипить якраз на час розмови за кухолем вина. А щоб суп став оксамитовим, додай трохи вершків. Подавати найкраще з яйцем, розрізаним навпіл. Так смак буде багатшим. Курячий сендвіч – їжа відьмака в дорозі. Відьмаче життя не терпить довгих трапез, але навіть у дорозі хочеться з'їсти щось гаряче та ситне. Ось тут то й знадобиться курячий сендвіч, страва, яку можна знайти майже в кожній корчмі. Спочатку замаринуй куряче філе. Хороше темне пиво з дивним ароматом підійде якнайкраще. Дай йому постояти у прохолоді, а потім обсмаж на грилі або сковороді, поки не з'явиться золотиста скоринка. Гриби теж не забудь. Підсмаж їх поруч з м'ясом, нехай просочаться соком. Хліб краще брати селянський, грубий, на заквасці. Підрум'янь його на грилі, промаж густим соусом з майонезу і зеленню, поклади курку, гриби і накривай другим шматком. Злегка притисни долонею, так сендвіч стане зручніше їсти. І ось тобі готовий перекус, який можна запивати кухолем доброго темного пива. Солдатська горохова юшка – грохувка, мрія втомленого воїна. Якось Геральт мріяв проміняти всі стерлядки й труфелі світу на миску простої горохової юшки. І не дарма! У бойових таборах така їжа була на вагу золота, ситна, густа, з ароматом копченостей і спецій. Спочатку постав варитися копчені ребра. Нехай томляться на повільному вогні, поки вода не вбере в себе смак. Потім кинь туди моркву, лавровий лист, жменю запашного перцю. Нехай покипить стільки, скільки б зайняло нагострити меч. Потім додай горох. Попередньо промити, щоб суп вийшов густим, але не надто розварюй. Окремо підрум'янь сало і ковбасу, обсмаж їх до хрустких шкварок. Це надасть юшці той самий селянський дух. Часник, майоран і перець останніми, щоб аромат не вивітрився. Подавати з цибулею та хлібом, звісно ж.
Печення з баранини з цибулею – вибір знавців. Не всяка таверна може дозволити собі хороше м'ясо, але якщо вже пощастило, то печення з баранини – гідний вибір. Цю страву подавали під замисленим драконом, де Геральт і Борг Три Галки влаштували справжній бенкет. Баранину наріж шматочками, склади в казанок, додай води, стільки, щоб м'ясо майже було покрите. Нехай томиться у печі. А ти поки займись прянощами. Імбир, часник, прованські трави. Все це обсмаж на маслі, щоб запах пішов по кухні. Потім додай лимон, м'яту і змішай з м'ясом. Чекати доведеться стільки, скільки потрібно, щоб встигнути обговорити з товаришами пару хороших історій. Головне, не забудь подати з свіжим селянським хлібом. Запечений короп, відьмаче рибальство. Якщо вже й ловити рибу, то не бомбами, як роблять в Каер Морхені, а по-старому – вудкою. Короп, запечений з апельсинами, родзинками та мускатним горіхом, виходить ніжним і ароматним. Рибу почисть, натри приправами, поклади всередину скибочки апельсина і шматочки масла і відправ у піч. Рівно настільки, скільки знадобиться мандрівнику, щоб осушити 3-4 кухлі пива після довгої подорожі у добрій компанії. Апельсиновий омлет для чарівниць і бешкетників. У 15 столітті існував рецепт, названий апельсиновий омлет для повій та бешкетників, який, на думку фанатів, ідеально підходить для чарівниць на кшталт Йеннефер. Цей рецепт потрапив у гру в рамках невеликого квесту з приготування омлету для коханої, але, на жаль, був вирізаний. Хто знає, може, саме його Геральт мав приготувати для Йеннефер. Розбий яйця в миску, збий їх з цукром і дрібкою солі. Додай сік лимона та апельсина. Ретельно розмішай, обсмаж на гарячій сковороді, поки омлет не схопиться, але залиш ніжність всередині, так, щоб страва танула в роті. Ельфійський настій. Напій з таємницею. Геральт пив цей ельфійський настій у компанії Хіредана. Цей напій готується просто, але вимагає часу. Змішай лакрицю, дубову кору, коріандр, гвоздику та мускатний горіх. Залий все доброю горілкою і сховай у темне місце. Чекати доведеться 2 тижні. За цей час напій убере в себе всю магію трав. Потім проціди, додай трохи меду, і настій готовий. Пити краще повільно, смакуючи кожен ковток. Ельфи знали толк у травах і у винах. Якщо вам стало цікаво, спробуйте приготувати ці страви самі. А за додатковими рецептами зі світу Відьмака загляньте на офіційний сайт witcherkitchen.com. Якщо відео сподобалося, напишіть про це у коментарях, адже це допомагає у просуванні контенту. До речі, нещодавно ми записали відео про їжу Всесвіту Середзем'я, а зараз працюємо над відео Всесвіту Гаррі Поттера. Якщо вам цікаві і інші фентезійні або фантастичні світи, залиште коментар, вказавши конкретний світ, і ми спробуємо зробити відео про нього. А з вами була Історія на тарілці.